Е, значить, дивіться, там я в другому відео почала про секунди, поміряла, але перейшла довготу шукати. Е, значить, дивіться, ми поміряли, провели пунктир, десь ось тут того воно в мене вийшло. Значить, дивіться, ось восьма мінута чорна, біла дев'ята. І дивимося на крапочки смужки. Оце десять секунд, перша крапочка, двадцять, тридцять, і ось сорок, але моя позначка не дотягнула. Ну, там десь тридцять вісім, тридцять сім, тридцять дев'ять. Там просто, як коли я одною рукою показувала, воно наче нижче. А коли я двома руками, воно там трошечки доходило, значить, десь тридцять сім, ну, сім, тридцять дев'ять у межах. О. Ось ця крапочка. Ось вона. А дотягнулось десь сюди. Даже воно й не посередині, але ну, десь тридцять сім тридцять вісім секунд. Я там поставила тридцять дев'ять, ну нічого. А тут якраз збіглося.